У Шосткінській громаді триває обмолот соняшнику. Про це у ході апаратної наради повідомила виконуюча обов'язки начальника відділу розвитку агропромислового комплексу Марина Геремес.
Якого вже обмолочено на тридцять один відсоток від його посівної площі. Внаслідок минулих буревіїв в нас по одному господарству буде, ну, практично загибель півтори тисячі гектарів соняшника. Там дуже великі втрати, він поліг і нічого з ним вони зробити не можуть.
Майже завершено посів озимих культур: пшениці на дев'яносто сім відсотків, жита на дев'яносто вісім відсотків.
Галузь тваринництва нашої громади готується до зимового стійлового періоду. Наразі завершуються роботи по заготівлі кормів та дезінфекції приміщень.
За підсумками дев'яти місяців у аграрних підприємствах нашої громади утримується дві тисячі сімсот голів великої рогатої худоби. Це на тридцять шість голів менше, ніж станом на початку року.
В тому числі тисяча двісті шістдесят шість голів корів, що відповідає відповідному показнику початку року. За дев'ять місяців в аграрних підприємствах отримано приплоду телят в кількості вісімсот сорок сім голів. Реалізовано двісті сімнадцять тонн м'яса та надоєно шість тисяч сто сорок одну тонну молока.
І це в умовах, коли обласна державна адміністрація підтримує животноводство і проводяться компенсаційні виплати. Так? Але там скільки треба корів одночасно мати, щоб отримати кошти?
Домогосподарствам населення, ну і взагалі підприємства від трьох. Від трьох до двохсот п'ятдесяти, так.
Від трьох.
Але дається дотація максимум на сто голів виходить.
Ну, ми
Наше підприємство отримують і побільше є.
Але й приватний сектор десь треба об'єднуватись в якихось кооперативи і таке інше, щоб отримувати дотацію в подальшому. Держава так стимулює цей процес, що не індивідуально повинно працювати, а треба об'єднуватись в якісь невеликі кооперативи і тоді від держави отримати додаткове надходження.